Вітаю вас! Сьогодні лише про страхування. Хочеться розповісти про страхові продукти, і, е, які є в нашій компанії страхові продукти, і що все-таки краще працювати з нами, ніж страхуватися онлайн. Давайте розберемо зразу декілька запи-, декілька запитань. Чи потрібно страхуватися онлайн, чи страхуватися краще у е, страхового агента? Я, звісно, зразу ж вам скажу, друзі, що краще всього страхуватися у страхового агента. Е, тут дуже багато є плюсів. Чому? Тому що, перш за все, ви працюєте з людиною, не з машиною. По-друге, страховий агент завжди підкаже вам у різних ваших ситуаціях. І як, і він вас веде цілий рік. Він вас, вас застрахував, це наш страховий агент саме так працює. Він вас застрахував, і е, цілий рік ви можете до нього звернутися в разі Д Т П. Якщо ви забули, він вам розповідав, як діяти в екстрених ситуаціях. Е, це скрізь і страхові компанії пишуть, як діяти і куди зразу телефонувати і що робити. Але е, всяка Д Т П – це е, ситуація завжди емоційна і напружена, і тому ви можете завжди зателефонувати своєму страховому агенту, тобто нашому, і він вам обов'язково допоможе. І далі е, ми ведемо свого клієнта аж до слідуючого страхування. Е, страховий агент вам е, нагадає, якщо у вас багато автомобілів, страховий агент вибере і скаже, який авто, в якого автомобіля е, поліс страхування вже закінчується. Е, цього не мають сервіси онлайн. Так, сервіси онлайн, вони трішечки швидші, але е, коли ви з ними працюєте, ви працюєте просто з машиною. Сервіс онлайн вам ні в чому, ніде, ніколи не допоможе. Тому вибір за вами: або страхуємось онлайн, або маємо свого страхового агента. І так, давайте розберемося про страхові продукти. Саме перший страховий продукт ми виберемо – це поліс обов'язкового страхування автовласників, де або називається ще ОСАГО, законом України і всіх багатьох країн світу це є обов'язкове страхування, тому і воно називається ОСАГО, обов'язкове страхування відповідальності власників цивільного транспорту.
Що таке О С Ц П В? О С Ц П В – це е, коли ви страхуєте свою відповідальність. Це не застраховане ваше авто, це застрахована ваша відповідальність перед третіми особами. Якщо в разі чи помилкових, чи якихось дій, коли ви за кермом, ви наносите шкоду або здоров'ю, або майну третьої особи, того, кого ви, хто був поряд з вами під час Д Т П. О С Ц П В працює лише при Д Т П, і це, і навіть всі страхові виплати, мене часто запитують клієнти, я хочу зразу сказати, що виплати – це лише тоді, коли є два автомобіля чи два учасника Д Т П. От тоді працює страхування, тоді працюють виплати, тоді це і вважається страховим випадком О С Ц П В. Є також дуже багато страхових компаній, є дуже багато інших продуктів, де можна застрахувати своє майно, можна застрахувати свій автомобіль, можна застрахувати своє здоров'я під час подорожі, можна застрахувати своє здоров'я на роботі. Всіми цими страхуваннями, всі ці продукти у нас є. Тому звертайтесь до нас, ми будемо раді завжди вам допомогти.